Ввечері підемо дивитися на океан. Так хочеться подивитися, який же ж він. Дивлюся, воно там видніється, такий здоровенний, здоровенний страшно. Довольно як слон. Океан Атлантичний. Це вам не море чорне або Азовське.
Яке чертове колесо, мам.
Та щас. Вот это волны огромні, мама дорога. Боже, я ще казала, по коліна зайдем. Які по коліна? Тут зразу унесе в мов, десь туди на глибину. Ух ти.
Olenka пена.
Красиво, як пена така. Заселились ми в апартаменти у Міртл Біч. Да? Ви на океан приїхали. Ам-ам будемо ще, зайчик, да. Це у нас тут як гостина. Так. А ну пошли дальше. Подивимося, що там є. Кивунь, пошли там подивимося. Так. Ставимо сюди їду. Так, печка, як все положено. Ага, о, диви, яка кровать, диви. А, яка здоровенна кровать. Ого, кровать така висока, що якраз ростом як Кивуся наш. Ого, красива, здорова кровать. Так, а що там далі ще? Не вилізеш, да? А, тут вікно. Ага, зеркало, телевізор. Давай, бабушка підсадить тебе, давай. Хіба це, каже, можна така здоровенна кровать? Ой, ой так. О, отмітились на кроваті, да? Так, що тут у нас іще? Що це у нас таке? Закрито. Ага, це у нас що? О, це у нас, дивись що. Туалет, ванна, зеркало. Супер. Так, це в нас що? Так, а що це? Ага. А це в нас, о, кладовка. Так, о, хорошо, бачите, диванчик. Всім буде місто поспатки. О, отлично, да? Прохладненько тут так. О, прикольно люстра. Сейчас будемо їсточки, зайчик. Сейчас. Так, це ми вже приїхали ось сюди, в Мірт, Міртл Біч. Міртл Біч. І там вон за домами вже видно океан. Я його вже бачу. Але він зливається з небом. От, після обіду підемо. Боже, я ніколи не бачила Атлантичного океану. Наконец-то я його побачила.
Це краса. Боже, волны ж як б'ють. Ой-ой-ой, як волны б'ють об берег сильно. Ого. От это да! Який він огромний. Я такого ніколи не поражаюсь просто. Зараз підемо подивимося ближче. Да, тут даже ось пісок на берегу такий здоровий. А що це за заборчик, да, інтересно, стоїть? Кажу, що це за заборчики такі? Слухайте, хто хотів в океані покупатися, вперед! <laughs> Така волна сразу унесе. Це вам не море, слухайте. Ой, вечірній океан. Держіть. Боже, яка це краса! Яка мощь!
А, так да,
Ні кінця, ні краю не видно. Все, яка волна йде. Ого. Ого. Волны які.
Ой,
<laughs> Ні, разве що тут під берегом посидіть. <laughs>
А пусть вода.
Тікай, Вадик. <laughs> Диви, щоб Кивуська не йшов, бо намочить дитину Оксанку. <laughs> От це океан, да, Кивунчик? Ти такого ще не бачив, таке море сі, да? Там рибки живуть. Розкажи йому, що там кити живуть.
Я сказала, там живуть блувейл.
Да? Шарки живуть.
Так.
Оце да! Звук такий.
Де ти там?
Боже.
Прийдемо днем.
Надо утром іти.
вода
Ой-ой-ой, тікайте.
Правда?
Тепло. Кажу, що тут у нас ззаді нас. А ззаді нас город Мітла, Мітл Біч. Це отелі на берегу моря. Світяться ось. Хілтон.
Ось все.
Да, зай? І блубей там далеко, далеко блубей.
<laughs> Красота яка.
Ми його помиємо вдома. О, він піска наївся атлантичного. Ого!
<laughs>
Йому так бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім.
Да, вот это папа сделал вашей дельфина. Вот это дельфины я понимаю.
Ага. Сі оно, зай. Оно сі.
Ой, вітер такий сильний. Ух. Були возле океану, йдемо додому. Красиво, да, тут набереж, набережна така. Даже пішохідний переход.
Стой, стой, стой.
А вони нас пропускають вообще-то. Я бігла, а этот пропустив мене. Я думала, не пропусте. Пропустив, дядько. Ракушки. Валейку. Хто кума чи ні?
Дивіться, як інтересно зроблено.
Ага.
Тут якось сітка.
Лететься.
Це мір. Може, це є біленькі цвіточки?
Може, є мірт? Да.
А, ні,
А який же мірт? Вечірній. Ой, господи, Міртл Біч. Міртл Біч. Яка вимовиш це? Яке інтересне названня. Міртл, Міртл, Міртл.